Antonov AeroDominion 2026 уособлює новий етап розвитку українських аерокосмічних платформ, поєднуючи стратегічну автономність, адаптивність до сучасного поля бою та глибоку інтеграцію цифрових систем управління. Проєкт розглядається як багатофункціональна повітряна платформа домінування, здатна діяти в умовах високої насиченості засобами протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби та кіберзагроз. Концепція AeroDominion формується навколо ідеї повного контролю повітряного простору на тактичному і оперативному рівнях із мінімальною залежністю від зовнішніх систем підтримки, що особливо важливо для сценаріїв тривалих і асиметричних конфліктів. Аеродинамічна архітектура апарата зазнала суттєвих змін порівняно з попередніми поколіннями. Корпус виконаний із композитних матеріалів нового покоління з адаптивними поверхнями, які змінюють мікрогеометрію під час польоту для оптимізації під різні режими, від тривалого патрулювання на великій висоті до швидких проривів у зонах з активним протиповітряним захистом. Зменшена ефективна площа розсіювання доповнюється багатоспектральним маскуванням, що ускладнює виявлення у радіолокаційному, інфрачервоному та оптичному діапазонах. У 2026 році Antonov робить акцент не лише на стелс, а й на динамічну малопомітність, коли сама поведінка платформи у повітрі ускладнює прогнозування її траєкторії. Силова установка AeroDominion 2026 базується на гібридній схемі з інтелектуальним керуванням тягою, що дозволяє балансувати між економічністю та піковою продуктивністю. Оновлені двигуни демонструють знижений тепловий слід і підвищену надійність у тривалих місіях, а також підтримують режим швидкого переходу між крейсерським польотом і високошвидкісним маневруванням. Енергосистема інтегрована з бортовими сенсорами та озброєнням, що дає змогу перерозподіляти потужність у реальному часі залежно від пріоритетів місії. Ключовим елементом AeroDominion є його цифрове ядро, розподілена система штучного інтелекту, яка координує навігацію, розвідку, захист і взаємодію з іншими платформами. Апарат здатний працювати як у повністю автономному режимі, так і в тісній кооперації з пілотованими літаками, безпілотними роями та наземними командними пунктами. У 2026 році особлива увага приділяється стійкості до РЕБ і кібератак. Система має багаторівневі резервні канали зв'язку та алгоритми самовідновлення, що дозволяють продовжувати виконання завдання навіть за часткової втрати зовнішнього контролю. Розвідувальні можливості AeroDominion значно розширені завдяки модульній сенсорній платформі. Бортові радари з активними фазованими решітками нового покоління поєднуються з оптико-електронними та пасивними радіотехнічними засобами, формуючи єдину картину обстановки. Зібрані дані обробляються на борту з використанням алгоритмів машинного навчання, що зменшує затримки та дозволяє миттєво виявляти пріоритетні цілі. AeroDominion може виконувати роль повітряного вузла збору та розподілу інформації, передаючи критично важливі дані іншим елементам оборонної мережі.
Озброєння платформи спроєктоване за принципом універсальності та масштабованості. Внутрішні відсіки підтримують широкий спектр високоточної зброї, включно з керованими ракетами різної дальності, баражуючими боєприпасами та засобами радіоелектронного впливу. Особливістю версії 2026 року є можливість швидкої конфігурації під конкретну місію без тривалого технічного обслуговування. Це дозволяє AeroDominion однаково ефективно виконувати завдання повітряної переваги, глибокої розвідки або пригнічення систем протиповітряна оборона противника. Важливою рисою проєкту є його орієнтація на мережево-центричні операції. AeroDominion не діє ізольовано, а стає частиною складної екосистеми, де кожен елемент підсилює інші. Платформа здатна керувати групами менших безпілотників, розподіляючи між ними ролі та коригуючи їхні дії в реальному часі. Такий підхід зменшує навантаження на операторів і підвищує загальну ефективність бойових дій, особливо в умовах швидкозмінної обстановки. У 2026 році Antonov також приділяє значну увагу життєвому циклу AeroDominion. Конструкція оптимізована для швидкого обслуговування, а програмне забезпечення оновлюється модульно, без необхідності повного виведення платформи з експлуатації. Це дозволяє оперативно адаптувати систему до нових загроз і технологій, зберігаючи актуальність протягом багатьох років. Такий підхід підкреслює стратегічне бачення AeroDominion як довгострокового інструменту повітряного домінування. Загалом Antonov AeroDominion 2026 позиціонується не просто як окремий літальний апарат, а як концепція майбутнього повітряних операцій. Поєднання автономності, гнучкості та глибокої інтеграції в цифрові мережі робить його символом переходу до нового покоління оборонних систем, де швидкість прийняття рішень і інформаційна перевага